Гнати Київ Юнайтед, але й не переживає в будь-якому випадку. Хороше проведення. Олешко розігрує з ближнім. Я так відразу побачив, що немає гравців. Повинен так під'їхати ще Олександр Нагернюк, головний бомбардир команди, у якого за 7 матчів 29 голів. Фантастика просто. Олександр дуже результативний гравець для цієї команди. М'яч до Мельника так і не дістався. Логвиненко не проходить його передачу. Вони трішки стримувати свою команду в плані. Київський фолить. Поєдинок. Можливо, голи прийдуть. Ну, подивимось. ЦБЗ. І з Олексієм Олешко зараз шанс забивати. Мельник забиває. 0-1. Шуляківський наступає на м'яч. Тут сам його обкрадає, шанс забивати. І є забитий м'яч за вітру. М'яча своєї команди. Саме закидання вперед від Кривко. І попередження отримає Кривко.
Ну какой фол? Ну что вы, блядь, это? Блядь, вы что? Вы что, издеваетесь? Да я
<laughs> В атаці у нас ЦБЗ. З'явилося в них в підсиленні у вигляді Олександра Нагернюка, найкращого бомбардира команди. Ну що ж, дуже багато розмов, дуже багато фолів. Команди просто б'ються на поле. Матьківський йде вперед. Непогано зараз пробирає суперника, пробиває по воротах і забиває. Закидання вперед від Жуляківського. Удар по воротах і ще один. Влітає у ворота. І 1-3 стає рахунок. Ну що ж, доволі два швидкі голи пропускає Impire. Їхнім становище ускладнюється, тут ще й Нагернюк під'їхав на гру, тому взагалі проблеми. Відверто Impire. Є удар. Від м'яч за лицьову лінію. ЦБЗ в атаці, Нагернюк залишає м'яч. Удар повз Матвійчука і пробиває по воротах, лише Рекеда зупиняє це атакування здібне Impire. Вони її марнують. Нагернюк знову розбирається, починає пристрілювати з дев'ятий номер. Дуже потужно виглядає Олександр. В хорошій формі. Не вдалося обійти Яценка. Зараз перехоплення від Impire. Яценко йде в кут. Атаці ЦБЗ. Удар по воротах. Удар вдалося відбитися. ЦБЗ, і вони розпочинають свою атаку. Нагернюк пробиває. І поміж ніг Рекеді м'яч залітає у ворота. 1-4.
Лашко. Передача на Маньківського. Той заплутався у власних ногах і Самець. Будь ласка. Денис Самець скорочує відставання. Зараз перехоплення від команди ЦБЗ. Передача на Мельника. Нагернюк пробиває, Рекеда рятує. Атака ЦБЗ продовжує. Знову удар від Нагернюка. Удар по воротах, все ж таки вдалося заштовхати цей м'яч і 2-5 стає рахунок, знову ЦБЗ забиває. М'яч. Далі Скадельника. Шуляківський дуже високо накриває суперника, влучає в стійку, добивання від Нагернюка і вже становище Impire стає.
Дока, до верного! До верного, с кем? Через А! Я! Через А!
Нагернюк знову атакує, знову пробиває, знову забиває. 2-7 стає рахунок, ну і ЦБЗ вже йде у відрив. Ну, все-таки поява Нагернюка багато чого дала для команди ЦБЗ. І Нагернюк уже забиває четвертий м'яч. 4 голи від Олександра. 2-7 рахунок на табло. Я думаю, зараз в деякій мірі у нас гра заспокоїться, тому що і рахунок це зумовлює. Тут передача, ще один м'яч. 2-8 стає рахунок. Його передача не проходить. Ну що ж, 6 м'ячів. Звучить як фантастика. Голкіпери відбулися в обидвох командах замість Ярослава Рекеда у рамку воріт. У нас активно. Виглядало, ну, майже неможливо. Мельник на Нагернюка. Нагернюк на Мельника, той пробиває, але у ствір воріт не влучає. Хороша нагода. Хороша нагода зараз була у ЦБЗ. Вперед, тут Літо, що виходить з воріт, Літо обігрує, пробиває по воротах, але підстраховує його Браник. Не вдалося все ж таки забити третій м'яч для Impire. Тут знову вихід.
Мельник не вдається йому удар. Праворуч. Нагернюк пробиває, влучає в суперника. Відпрацьовує. Передача на Літюка в центр. Атака від Impire. Саме зміщується в центр. Удар по воротах. Олешко рятує. Чи буде добивання? Добивання немає. Агресивно того зустрічають. Шанс забивати зараз ще один. Передача. Саме сюди вперед. Намагається все ж таки пробувати скоротити відставання. Кугловий. Чекає на підтримку партнерів. Тут Передельник включається до атаки. Удар з дальньої відстані не зовсім сильний. Вийшов Мантійський на перехопленні. Мельник. Тут Логвиненко. Чудовий підкат, варто зауважити. Літот. Подача на Кривцова. Кривцов прокидає Шуляківського. Атака від Impire. Тут обрізка, Нагернюк знову виходить на ударну позицію і знову забиває. Як Крюк. Ще один м'яч. Саме сюди вперед. Небезпечно може бути. Передача на Логвиненка. Пробиває по воротах. Тут Нагернюк так кричить, якесь пошкодження отримав.
Мантівський зараз йде вперед. Шанс забивати ще один. І тут подати руками у штрафному майданчику, то він буде грати головою. Команда як могли, так і зіграв. Хотілося б, звичайно, інтриги в нашій зустрічі, але дуже складно інтригу отримати. Йде вперед, передача на не проходить. Удар по воротах від Ваника. Кидання від Кадельника на літо, там на літо шанс забивати для Імпайра, але останні секунди у Імпайра для того, щоб забити ще один м'яч. Тут вже і сам ось обрізається, тому доволі складний поєдинок для Імпайра, і хочеться забити. Ваник забиває, і рахунок 2-13.